П'ять болючих фактів про hoi чотири. Ти так старанно малюєш лінії фронту, підганяєш генералів, рахуєш дивізії. А потім натискаєш автоплан і дивишся, як твоя армія вирішила стати абстрактним мистецтвом.
Вітаю, ви переходите у стан бійки.
Коли кидаєш добровольців в іспанську громадянку, ти не за ідею, ти за досвідом, і всі це знають. Увімкнув історичний фокус для всіх країн, щоб було серйозно. Через годину дивлюсь, як комуністична Британія воює з фашистською Мексикою за Ісландію. На політичному сервері в Майнкрафті в тебе буде справжня держава. Власна армія зі зброєю, танками, артилерією, літаками та навіть дронами. Ти можеш стати звичайним роботягою або повести за собою цілу країну і як її лідер. Веди переговори, будуй альянси та підписуй угоди. Дипломатія та війни тут реальніші, ніж в будь-якій стратегії. PaxPolit. Обери свою країну і напиши її власну історію. Що це в кінці за демон проснувся? Мирна конференція в hoi чотири – це коли ти воював років п'ять. Планував все чітко, а потім Румунія забирає собі Берлін, бо в неї більше е, ваги. Зробив розвідуправління, шпигунів, мережу агентів. Але найкорисніший спеціаліст у грі – це все ще YouTube гайд. Дивіться мої гайди, ну як це я називаю це гайдами е, того, що точно не потрібно робити. Підписка, лайк, ти крутий.